Кто за то, чтобы начать звонить Евдокии, и пока она нам не ответит, не переставать ей звонить? Просто брать и звонить этой с***е, пока она не позвонит и Ющенко не скажет извинения.
Якщо ти цим хотіла вигнати нашу улюблену вчительку, то ти це зробила. Але цим ти дала право дати тобі по пиці, щоб не втикала більше.
Ось такі недитячі погрози від однокласників щодня надходять дванадцятирічній доньці пані Олени. Булінг шестикласниці Євдокії, каже жінка, розпочала класна керівниця.
Вчитель вів урок, розпочав і проводив недержавною мовою. Мною було зроблено зауваження. Я вчитель обурилась і одразу м, почала зах- захис- захищатися, що е, це її рідна мова, що вона е, ще урок не розпочала, і одразу вимкнула мою дитину з конференції.
Ображена зауваженням викладачка одразу повідомила дітям, що відмовляється від їхнього класу. Мовляв, Євдокія довела її до цього. Водночас у соцмережах діти буквально накинулися на дівчинку. Олені ж дісталося у батьківському чаті.
Може, нам написати колективну скаргу, щоб Юхимчук перевели в інший клас?
Шановна Тетяно Вікторівна, ми повністю на вашій стороні у цьому конфлікті. Діти вас люблять, поважають, прислухаються до вашої думки. Ми підемо до школи і станемо на ваш захист. Думка однієї людини не зовсім при розумі не повинна вирішувати долю всіх дітей класу. Залишайтеся з нами, будьмо разом боротися з внутрішнім ворогом.
Про порушення вчителькою мовного законодавства під час онлайн-уроку та булінг своєї дитини Олена одразу повідомила адміністрацію школи. Директорка навіть скликала спецкомісію з цього приводу, однак ситуацію так і не вирішили. В свою чергу Олена робить все, аби кривдники її дитини були покарані.
Було скеровано ем, звернення до мовного омбудсмена про порушення, до органів освіти та написана мною заява до органів поліції. Школа потребує е, кардинальних змін е, в керівництві, в педагогічному складі.
Наразі мовним скандалом займаються представники місцевого управління освіти. Вони визнають, вчителька дійсно грубо порушила законодавство.
Спілкування в закладах освіти має відбуватися державною українською мовою. І це незалежно від того, чи це то урок, чи це спілкування на перервах. У будь-який спосіб ми спілкуємося у закладі освіти українською мовою.
Однак долю вчительки управління освіти вирішити не може, бо навчальні заклади в кадрових питаннях мають повну автономію. А сто двадцять шоста школа, каже представниця родини Юхимчук, не зацікавлена в покаранні ані вчительки, ані малолітніх хейтерів.
В даному випадку ми маємо думати про дитину в першу чергу, про те, як їй допомогти прожити цей період.
Вчитель має відповідати, директор школи має відповідати, управління освіти мають зробити виважені висновки в межах своїх повноважень, захистити дитину.
Якщо конфлікт і надалі намагатимуться зам'яти, родина разом з юристами планує позиватися до суду. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.